І одразу із біографічних аналогій. Ми виросли в російськомовному середовищі, в російськомовній родині, українською не розмовляли, і в якийсь момент прийшли.
Ну, я так точно.
О, от, от, от цей момент. Значить, росте собі хлопець в Рубіжному, закінчив школу, вивчав українську, ні, бо ми не вивчали.
Ні, насправді в мене в Рубіжному в школі українська викладалась як е, іноземна мова. Ну, тобто за методологією та е, як за кількістю годин, вона так само, як англійська викладалась, наприклад.
За методологію називаю, я навіть не чув, що таке буває. Ага. Ну, тобто, ага. Ага, віч в очі, понятно. І от така людина в один момент, в якійсь ситуації раптом говорить, я українець. Що це було?
Е, ну, про те, що я українець, я сказав ще до того, як перейшов з російської на українську мову. Е, дійсно, я виріс в Луганській області, е, але треба зазначити, що е, ну, не можна казати, що в Луганській області абсолютно російськомовне середовище, тому що е, в містах так, але в селах Луганської області набагато важче знайти людину, яка розмовляє російською мовою, ніж, е, ніж українською. Вона зі своїм діалектом таким, але це точно українська і точно не російська. Але тим не менше, дійсно, середовище російськомовне було. Прийняв для себе рішення говорити українською я в чотирнадцятому році, коли вже був, коли вже служив в полку Азов.
Роз... А тоді розділимо два моменти. Перший, відчув себе українцем і став бузіть на українську тему, ну, не знаю, там Майдан, з чого воно там почалося, да? А другий момент – українська мова. От перший момент, коли настав.
Перший момент настав ще, коли я навчався в школі. Мені колись до рук потрапила така книжечка, вона назвалась «Краєзнавство». Я її прочитав, і там так дуже багато про те, що в Рубіжному започаткували його козаки. Там дуже багато там і про скіфів. І мене так все щось загорнуло, загорнуло. І я от, я дуже добре запам'ятав оцю таку точку, від якої все почалось. І після тієї книжечки, така вона маленька, невеличка, і там в основному про Луган, про Луганщину було, і про Рубіжне. І ось тоді мене все це так зачепило, і я почав в цьому напрямку дуже багато сам же шукати, читати, а потім, коли став підлітком, то навіть вже долучився до таких до патріотичних рухів. Це в основному праві рухи Луганщини. Потім з часом вони теж розкололись на ті, хто там за ел ен ер стали воювати, і ті, хто, і ті, хто залишились за Україну. Але починалося з правих рухів, патріотичних правих рухів. І вже там в підлітковому віці я там приймав участь в організації концертів патріотичних, різних заходів, як на Луганщині, так і в тому числі і в Києві.
Тобто була якась критична кількість людей, з якими разом були українцями, да?
Безумовно, на Луганщині було дуже багато людей патріотичних, та їх і сьогодні залишається величезна кількість. Ми ж сьогодні можемо спостерігати, що навіть Луганщина, на яку там у росіян були плани ще з самого початку, вона не здалась росіянам. Величезна кількість людей просто не захотіли цього і дали супротив. І в Луганську, і в Рубіжному, і в усіх інших містах це відбувалося. Багато в чому саме права молодь Луганщини, вона стала м- саме зі зброєю в руках захищати, захищати Луганщину. Більше того, саме перший підрозділ в Азові, вже всередині Азову, на, мабуть, відсотків сімдесят разом зі мною складався з луганчан. Тобто це були, ми навіть багато хто один одного не знали, але хтось був з Луганська, хтось з Алчевська, там, хтось з Рубіжного. І от е, в самому першому складі Азова е, відсотків сімдесят в моєму першому підрозділі було луганчан.
Ну, а, а тоді така історія. От і Луганську, і Донецьку область гуртом називають Донбасом. Але насправді основа у них різна. Якщо у е, Донецької області, власне, основа це Кальміус, Маріуполь, Приазов'я, оця вся частина, то Луганська – це Сіверський Донець, і це шлях з Харкова, відповідно, до Азову вже через Сіверський Донець. Конкуренції нема між цими... Ви ж з краєзнавства починали, да? <laughs> Які козаки кращі? З донецькими нема конкуренції?
Е, то це ж, знаєте, стосовно того конкуренції, е, звісно, вона була, завжди була, і була між Донецькою та Луганською областю, і між організаціями, які рухались в Луганській і Донецькій області. Але я вам більше скажу, навіть в будь-якому великому підрозділі всередині, якщо там є два батальйони, то вони завжди будуть між собою виясняти, хто з них кращий, хто з них перший. Тому це, це ж завжди наша така... Але це конструктивна історія. Це, це рух бути кращим. Тому
Тобто це усвідомлення себе українцем конкретним, українцем Рубіжного, українцем е, Луганським, українцем, е, які традиції несе от, власне, того козацтва, яке там було і формувало, населяло всю цю е, історію.
так. Абсолютно точно. Це ж наповнює тебе в, в принципі сенсом, так, коли ти розумієш от всю глибину, як, коли ти розумієш все коріння, тоді, тоді ти розумієш, навіщо, тоді ти розумієш, куди, як все це робити. Тому що, ну, без коріння нічого ж не буде.
Ну добре, тоді зустрічаємося з галичаном, він каже, та, ви там усі москалі. Я сичак вас.
І насправді це ж нормальна історія, і це здрава історія абсолютно. У кожного регіону має бути така своя, своя особливість. Кожен має пам'ятати, так, ми українці, ми українська нація, ми єдині, ми більше того, ми, у нас вже була тільки за останні вісім років, як мінімум, два рази можливість показати, що ми дійсно монолітна нація, і ми можемо ставати, об'єднуватись. Але це ж не заважає пам'ятати, хто твій батько, хто твій дід, звідки ти народився і чому ти українець. Тому що я українець, тому що я народився в Луганській області, в Рубіжному, в місті, яке заснували козаки.
Тоді таке питання. А чим відрізняється українець від українського націоналіста?
Український націоналіст, знаєте, це такий модернізований українець. Справа в тому, що на сьогоднішній день, насправді, <clears throat> українським націоналістом може бути хто завгодно. Дядя Вася, Петя, ну, абсолютно. Справа в тому, що український націоналіст – це ж м- той, хто готовий до дії, той, хто готовий до жертви. Немає абсолютного значення, чим він займається, скільки йому років, де він живе. Питання виключно в тому, чи готовий він до, до дії та жертви.
Тобто питання крові, там, аналізів батьків не розглядається, ні?
Абсолютно. Це, в цьому немає жодного сенсу. Більше того, український націоналізм саме фундаментально відрізняється від, наприклад, там, європейських правих або в Сполучених Штатів, саме тому, що в нас абсолютно відсутнє, наприклад, питання там якісь расової або релігійної складової. Вони нам абсолютно не цікаві. Ми на іншому будуємо свій націоналізм. І сьогодні український націоналіст – це українець, який більш в широкому, в більш глибокому сенсі розуміє, що в країні треба не тільки жити, а країну треба підтримувати, будувати, країну треба захищати.
І це козацька традиція, чи на Західній Україні так само?
Та я думаю, це абсолютно на всій Україні так.
Тобто українці – це, не знаю, віросповідання?
Та, українці – це нація, це ж більше, більше ніж релігія, це більше, ніж колір очей, це більше, ніж там зріст, вік.
Тобто можна стати українцем, не народитися, а стати.
Думаю, так. Думаю, можна. Тому що ми побачили вже багато прикладів, коли люди, які народились на етнічно інших землях, сьогодні абсолютно в повному обсязі можна назвати їх українцями через ту жертву, яку вони сьогодні дали.
А чим відрізняється нацизм від націоналіста? Нацизм від націоналіста? Отак просто для, для літніх людей.
Справа в тому, що для, для нас, для націоналістів українських, взагалі не стоїть питання інших територій. Для нас абсолютно не стоїть питання знищення або там судьба якоїсь іншої нації. Націоналіст – це той, хто любить свою країну, той, хто готовий на це працювати, і той, хто готовий її захищати. Все, все інше нас абсолютно не цікавить. У нас немає питань е, жодних. Більше того, от на сьогоднішній день навіть там, завдяки в тому числі підтримці Польщі, да, ми ж, ну, мабуть, відсотків дев'яносто проблемних питань, таких історичних в тому числі, з Польщею в нас закрились самі собою через те, що Польща там нас почала підтримувати. Більше того, я скажу, що коли ми повалимо режим в Російській Федерації, той, який існує на сьогоднішній день, то буде момент, коли ми зможемо розглядати цю територію знов як або дружню, або побудови з нею нових відносин. Бо наше відношення там, да, наша м- злість та ненависть до росіян сьогодні, вона ж до режиму здебільшого, а не, а не там до населення. Так, безумовно, ми будемо їх вбивати, знищувати, поки вони будуть виконувати накази е, там, Путіна та сьогоднішнього режиму. Але коли ми його повалимо, то ми будемо на цю територію дивитися знов же і будувати з нею, з нею нові відносини. Тому український націоналіст, він не несе якусь загарбницьку або деструктивну собі ідею, він несе в собі ідею виключно розвитку власного та підтримку власного.
Ну, тобто територіальні претензії до Росії виключаються.
Е, після повалення режиму повернемось до цього питання. <laughs>
Це називається стратегічний націоналізм. Добре. Щодо нацизму. Ну, нацизм, як відомо, вигаданий був в Німеччині. Це суто німецьке явище. Ідеолог там Розенберг базується на ідеології на расовому зверхності одної раси і, відповідно, одної нації над іншими. Націоналізму українському це не притаманно. Ну, а, а до речі, до речі, які книжки з теорії націоналізму читалися, не читалися, були?
Абсолютно, відсутнє. Та, звичайно, Міхновський, звичайно, націократія – це базові речі, які, ну, в яких насправді є все.
Біографії?
Далі ти вже для себе будуєш там напрямки, в яких ти хочеш там економіку, так.
Ну, Міхновський – це політичний націоналізм. А як від краєзнавчого націоналізму вертикаль в політичний?
А, так,
Як воно?
а інакше ж не, не буде. В будь-якому разі, рано чи пізно, ти прийдеш до питань, які будуть стосуватись політики. Е, там, подобається це тобі чи не подобається, але в будь-якому випадку е, все одно доведеться приймати політичні рішення, і все одно ці шляхи тебе доведуть до того, що е, як мінімум частина питань, вона лежить завжди в політичній площині.
Угу. Ну, ну, взагалі, от в мене є думка така, що насправді е, найвищий прояв е, нації, її активності існування – саме політична площина. Бо до того з'ясувати, нація чи не нація, це дуже важко. А коли нація заявляє «дай мені владу», феодалом імперії, то тут вона говорить: здрасте, це я. Ви проморгали існування українців, ку-ку Москва, тут є повноцінна нація, яка хоче того і того. Ну, це так, такий підхід. Як...
Більше того, на сьогоднішній день навіть таке гасло, як «Україна для українців», треба трохи вже модернізувати під «Україна для українців, які готові за неї боротися». Тому що сучасний світ нам диктує саме, саме вже таку історію.
Ну так, якщо базуватися на тому, що було сказано, що українство – це добровільний вибір, то ти зробив цей вибір, ласкаво просимо наші обійми.
Так.
Так, ти готовий.
Так. І націоналісти, безумовно, вони е, і претендували на політику, і частково вимушені в ній бути, бо ну, політика – це там, де, в принципі, зосереджується е, те, що так кристалізує націю для зовнішнього світу, для внутрішньої політики. Тому що навіть там питання, які в нас є базовими, да, ми, наприклад, вважаємо, що там вага голосу має безпосередньо залежати від е, твоєї відповідальності. Ну, тобто, те, наскільки ти взагалі готовий бути корисним, готовий працювати на країну, від цього залежить і вага твого голосу. Ну, це ж справедливо, мабуть. Е, але все одно це вже буде питання політики.
А тепер питання про е, місце, в якому ми знаходимося і маємо честь, е, так мовити, бути дотичними. Ну, я менше, <laughs> більше, зрозуміло, але полк Азов. Полк Азов називають нацистами. Да, до речі, руни. От. Е, в застосуванні оці основної руни полком Азов, е, це одна з ознак, за яку шпетують, оце і є нацизм. Як це? Смолоскипові ходи і руна.
Угу.
<laughs> Значить, це як сприймається? Це навіщо? Як воно допомагає українству?
Е, по-перше, треба розуміти і пам'ятати, звідки взагалі все це почалося. Адже Азов не з першого свого дня став нацистами, фашистами і лякалкою для всіх росіян. Азов став таким вже після того, як він став себе показувати ефективним на сході країни. Після того, як Азов став звільняти міста, після того, як звільнив Маріуполь, півмільйонне місто, Мар'їнку, після того, після вже Іловайська. Ось тоді почалась ця окрема кампанія з демонізації Азову, і тоді вже почали клеїти туди все, все підряд. І фашист, і нацист, а інколи і одне, і, і друге е, одразу. Що стосується символіки, то це не зовсім руна, це дві букви е, ідея нації і Н, е, які просто, які просто поєднали стилістично в, в шевроні. І, але я так скажу, навіть якщо б там був плюшевий мішка, Все одно сказали, що це якось пов'язано, вони б знайшли отаку там зв'язку з нацизмом та фашизмом. І питання ж в іншому. Питання в тому, що це привід, який вони знаходять. На сьогоднішній день і український прапор для них теж це вже символ нацизму. Але це ж абсурд абсолютний. Просто що полк Азов раніше стикнувся з цією проблемою, з цією компанією росіян інформаційною проти нас. І вона багато в чому стала ефективною через те, що у росіян дуже багато ресурсів саме в західних СМІ, і в тому числі в Сполучених Штатах. І маючи ці ресурси, вони е, створили нам ось цей імідж штучно абсолютно. Хоча в цей час полк Азов взагалі е, абсолютно весь цей час він стояв на фронті, він захищав країну, він не займався політикою абсолютно. Е, все, що він робив, це створював професійний підрозділ, який був одним і є одним з найкращих в, в нашій країні. Але тим не менше, росіяни в ньому бачили небезпеку, і тому по ньому так детально була створена ця кампанія, яка там сьогодні вже просто розсипається, то руйнується. І як приклад, дійсно, Японія, яка мало того, що е, прибрала зі списку е, терористичних організацій Азов, так вони ще й вибачили за те, за те, що Азов був в тому списку. Я думаю, що е, такі процеси тільки починаються зараз, і таких країн ще буде більше. Ну, а з російського списку ми вже самі себе вичеркнули.
Разом зі списком.
Mm.
Свого часу в шістнадцятому році, здається, ми були в Маріуполі і зустрічалися з курсантами школи підхорунжих чи якоїсь такої прапорщицької школи, чи сімнадцятої.
Сержантська школа Коновальця.
А, сержантська, да, да, да. А, вот. Сержантська це була школа, ну, тобто молодший, старший солдатський, чи як це називається, там склад. Вот. І ми, ну, були вражені, звичайно, цією символікою. Заходиш, там холи, все це так красиво на тебе світиться, прямо символіка, дуже красиво все зроблено. І були е, приємно вражені рівнем, е, ну, так би сказати, обізнаності і ідеологічної підкутості студентів. Е, ну, студенти це були, відповідно, люди, які вже службу несли, це не да, це фактично сержанти, всі з досвідом були, але от рівень підкутості нас тоді дуже сильно вразив і, власне, ідеологічної, і національної такої наповненості.
Сержанти, так.
Яке було наше здивування, коли під час цих подій, коли на другий день подій ми знайшли той телефон, за яким можна піти добровольцем в полк Азов, і послуживши там на загальних підставах пару тижнів, ми раптом побачили, що полк Азов зовсім не, навіть не націоналістично структурований, що це ідеологічно і мовно досить прагматична, досить вільна структура. Це для нас була повна несподіванка, тому що ми очікували на щось таке, знаєте, раннє ОУН, там щось таке, от, до сорок третього року, чи якась така підпільна масонська така от секта. Ми раптом побачили, що там кожен по-своєму українець, і Азов вміє абсорбувати, вміє використовувати оце, оцей патріотизм е, прямий, та, який не пов'язаний з національною ідеологією, а як, як це ви на мою землю. Від такого аж до е, крайніх форм націоналізму мається на увазі, коли все своє життя присвячують служінню нації, це хороше, крайня форма – це хороше, я маю на увазі. Тобто, і всі вони уживаються досить мирно, і Азов, напевно, єдина націоналістична структура, яка зуміла вижити за весь цей період. Ну, згадайте, і правий сектор же у нас був, і Айдар, і не з тим числа, і добровільним, просто добровольним, і ідеологізованим добровольчим утворенням.
Так.
І всім їм прийшов гаплик. А Азов зумів абсорбувати оцю от активного націоналізму. І ми просто на наших очах побачили, як воно просто відродилося, ну, грубо кажучи, з тих, хто доїхав до Києва, або в Києві самомобілізувався, прорвався на цю. Ем, питання. Ем, це, ну, знов таки, відсилання до козацьких традицій. Звідки це береться? Це е, відсилання до козацьких традицій, це е, просто наша е, степова багатонаціональне середовище, така степова вольниця національна. Що, що за цим стоїть? І чи насправді це допомогло Азову зберегтися і розвинутися в, як професійний військовий підрозділ?
Ну, тут треба трохи розділити на дві складові. Справа в тому, що є на сьогоднішній день існує два Азова. Перший Азов – це е, полк Національної гвардії е, Азов, який зараз героїчно, просто якимись шаленими неземними силами захищає місто. Я, чесно кажучи, вже навіть на сьогоднішній день сам не знаю, де вони беруть ті сили. Просто триматись, битись, більше того, бити у відповідь, знищувати щодня, щодня ворогів. Так от є цей полк Азов, який створювався ще в чотирнадцятому році, і до сьогоднішнього дня він пройшов дуже великий шлях професіоналізації. Тобто на моїх очах, я там, я особисто півтора роки був командиром Азову, так? Але я був, починав я там з рядового бійця. Так, я там в перший свій бій я йшов звичайним, одним з бійців штурмового взводу. От. А в сімнадцятому звільнявся вже командиром полку. Так от, я і після того, звісно, спілкуюсь і постійно підтримую зв'язок з Азовом. І на моїх очах я бачив, як з такої е, компанії мілітаризованих однодумців полк перетворився в, сьогодні, я б навіть сказав, не тільки в Україні, а взагалі один з найкращих професі... в професійному плані, один з найкращих підрозділів взагалі в світі, у якого, який вміє працювати з танками, з артилерією, з, е, який абсолютно спокійно працює, працює як е, десантники, як піхотні підрозділи. Ну, тобто за цей час вони пройшли не тільки школу там, як солдати, а змогли собі всередині ще й зростити офіцерів необхідну кількість, отримати спеціальності, по тих спеціальностях навчати далі людей, відокремити, ми пригадували школу, яка займалася окремо сержантами, тому що на сьогоднішній день, наприклад, в масштабі в українській армії все ж таки сержантський корпус, до нього ще трохи не дійшли. Про це багато вже мови було, всі говорять про те, що так, дійсно, це хребет армії, він потрібен, але там чи руки не доходять, не знаю, чи там часу на, на, на це не вистачає. Але в Азові вистачило часу, і рук вистачило, і створили. І це дійсно працює, і це дійсно професіоналізувало підрозділ сьогодні до того стану, в якому він знаходиться. І окрема абсолютна історія – це Азов як масове явище, який двадцять четвертого числа просто по всій країні почав отак от, як прийшли знищувати Азов, а його стало ще більше. І правда в тому, що дійсно майже в кожному великому місті одразу ж з'явився територіальні батальйони Азову. В Києві, в Харкові, в Миколаєві, на Західній Україні, абсолютно в усіх великих містах він створився. І ось цей Азов, він трошки нагадує той перший в чотирнадцятому році, коли е, у українців є власне таке е, властивість, е, у українців є ось цей, можливо, козачий ген, не знаю, але ось ця бажання, як тільки прийшов ворог, одразу йти на січ, шабля і люлька, а дружина дома. Це ж ну, у українців як таке абсолютно розповсюджене таке відчуття, і воно багато в чому допомагає, тому що українці дійсно, їх не треба змушувати захищати себе, їх не треба змушувати захищати свою країну, вони самі на це готові. Все, що їм треба, це структуризувати їх, дати можливість, показати, як це робити, і все. Українці, українці абсолютно готові захищати як боєздатні підрозділи. За тиждень вже готові батальйони по, по всій країні. Ми, відверто кажучи, безумовно, ми до цього готувалися. Більше того, ми багато років казали, що цей день настане. Ну, це ж очевидно було, і ми говорили, що Росія, вона, ну, рано чи пізно нападе на нас. Нам доведеться захищатися. Нам зараз треба готуватися. Ми про це дуже багато говорили. Ми багато е, займалися підготовкою як власних сил і ресурсів, так і там цивільного населення. Особливо в, за останній час ми просто з якоюсь там шаленою динамікою та інтенсивністю проводили вишколи для цивільного населення по всій країні, для того, щоб люди просто знали, куди бігти, як тримати зброю, як надавати першу медич, медичну допомогу. Тобто ми з цим всім працювали, ми до цього готувалися. Тому в перший день, коли ми всі прокинулись від того, що почалась війна, поки всі бігали, шукали, кому куди їхати, що робити, В нас вже, вже все було готово. Серед нас величезна кількість ветеранів, які знають, що робити, які знають, де збиратись, як виглядає робочий штаб, що треба підготувати для людей, щоб вони були здатні захищати себе і свої міста. І ми це і зробили.